Тому що ми залишили свій дім, і зараз ми не маємо можливості повернутися додому. Тому це дуже важко, коли ти просто уїжджаєш і все. Виїхали з Херсонщини і зараз знаходимося тут, в Одесі. Нам потрібна була допомога дитячого психолога. І так ми потрапили в цей Project Hope простір цей. І зараз дитина ходить на індивідуальні заняття і групові заняття на арт-терапію. Він тут і малює, і вирізають, вони там щось клеють, майструють, навіть трошки шиють, бо вони шили м'які іграшки. І він задоволений, що він вміє більше. І плюс я бачу по його поведінці, йому легше спілкуватися з однолітками. І це так приємно дивитися, що дитина, ну, вона мене надихає, то що <laughs> треба жити далі, несмотря ні на що. І поки у них заняття, ми тут, дорослі, теж трошки відпочиваємо, знаходимо час для себе. Це дуже заряджає, дає сили, дає розвиток, дає впевненість в собі. Дякую вам теж за те, що ви є. І хочеться, щоб ви були надалі.